В цьому випуску. Це була б боксерська катастрофа. Володимир Кличко виступив з могутньою заявою. Розкриті умови контрактів у новій лізі Туркі Аль-Шейха та Дейни Вайта. Я врятую Ірландію. Конор Макгрегор хоче стати новим президентом. Цей хлопець був талановитішим за Усика. Несподіване зізнання Тоні Белью. У нас незавершені справи з Усиком. Дюбуа хоче реваншу. Офіційно реванш Усик Дюбуа два за абсолюта. W B O дала зелене світло. Вітаємо на BOXLINE. Щоб підтримати нас і завжди бути в курсі останніх подій боксу, підписуйтесь на канал. Новини про світовий та український бокс на каналі BOXLINE виходять за підтримки компанії Favbet. Легендарний український боксер, володар золотої медалі Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Володимир Кличко не приховує свого задоволення від того, що бокс усе ж залишили у програмі Олімпіади дві тисячі двадцять вісім, яка відбудеться у Лос-Анджелесі. Раніше з'являлися тривожні чутки про те, що цей вид спорту можуть виключити з головного спортивного форуму світу, і це могло стати справжнім ударом для майбутніх поколінь боксерів. Кличко жорстко висловився про цю ситуацію. Це просто фантастична новина. Олімпійське золото – одне з найбільших досягнень у моїй кар'єрі. І навіть уявити собі не можу, що молоді боксери могли втратити таку можливість. Це був би справжній злочин. Бокс – це не просто спорт, це стиль життя, це шлях до величі. Це шанс для багатьох хлопців з усього світу реалізувати себе і прославити свою країну. Тому збереження боксу на Олімпіаді – це не просто рішення, це перемога для всього боксерського світу. Бокс був, є і має залишитися частиною Олімпіади. Це важливо для всіх, і для тих, хто лише розпочинає свій шлях у рингу, і для тих, хто вже досягнув висот у професіоналах. Втрата такого фундаментального виду спорту була б нищівною катастрофою для всього боксерського світу. Тому я щиро радий і вдячний кожному, хто доклав зусиль, аби врятувати цей спорт від виключення. Нагадаємо, що на останніх Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі Україна вже здобула гучний тріумф. Український боксер Олександр Хижняк зумів вибороти золоту медаль, довівши, що наша країна залишається однією з найсильніших у цьому виді спорту. Його перемога – це ще один аргумент на користь того, що бокс заслуговує на місце на Олімпійських іграх, а українські спортсмени продовжують писати історію.
Світ професійного боксу може кардинально змінитися. Стали відомі перші деталі ймовірних контрактів у новій боксерській лізі Т К О Boxing, яка створюється під керівництвом саудівського чиновника, голови Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейха та президента ю еф сі Дейни Вайта. Очікується, що ця ліга запропонує унікальні умови для боксерів, проте деякі деталі угод уже викликали багато запитань. Згідно з інформацією, яка просочилася у ЗМІ, бійці, що підписують контракт з Т К О Boxing, отримують гарантію регулярних боїв. У документі зазначається: компанія гарантує боксеру можливість брати участь у боях кожні п'ять місяців протягом терміну контракту, який починається з моменту першого бою. Крім того, організація докладе всіх зусиль, аби спортсмен не мав змогу провести не менше чотирьох поєдинків у перший рік. На перший погляд, такі умови можуть здатися вигідними, адже більшість боксерів сьогодні виступають значно рідше. Але чи не стане це надмірним виснаженням для спортсменів? Однією з найбільш обговорюваних тем стала фінансова сторона питання. Система гонорарів виглядає так. двадцять тисяч доларів за десятираундовий бій для бійця без рейтингу. п'ятдесят тисяч доларів для тих, хто займатиме місця з п'ятого по десяте у рейтингу компанії. сто двадцять п'ять тисяч доларів, якщо боксер проб'ється у топ чотири рейтингу. триста сімдесят п'ять тисяч доларів за бій за титул чемпіона Т К О Boxing. І нарешті сімсот п'ятдесят тисяч доларів за успішний захист титулу ліги. На перший погляд суми виглядають привабливо, але чи відповідають вони реальному рівню бійців, яких планують залучати? Опитані функціонери зазначають, що така структура гонорарів натякає на те, що у лізі швидше за все не буде світових зірок першого ешелону. Основна маса учасників – це бійці середнього рівня або молоді перспективні спортсмени, яким поки що не світять багатомільйонні контракти. Також виникає питання, якщо ліга буде справді конкурентоспроможною, то чи не призведе це до фінансової пастки для бійців? Що станеться, якщо хтось втратить рейтинг, чи не зможе битися через травму? Чи буде механізм виходу з контракту без наслідків? Поки що проект Т К О Boxing залишається загадкою, але очевидно, що ця ліга має амбіції. Однак чи вдасться їм це, і чи не стане ця організація ще одним комерційним експериментом, який залишить боксерів у невигідному становищі? Чекаємо офіційних заяв від представників ліги, але вже зараз зрозуміло, великі гроші та нові правила гри можуть зробити Т К О Boxing одним із найбільш обговорюваних проєктів у світі бойових видів спорту. Колишній чемпіон ю еф сі, скандально відомий ірландський боєць Конор Макгрегор знову опинився у центрі уваги. Цього разу не через бійку у барі чи гучний поєдинок в октагоні, а через політичні амбіції. Макгрегор зробив сенсаційну заяву, оголосивши про намір балотуватися на посаду президента Ірландії.
Ірландія, вибір за вами, і він легкий. Проголосуйте за мене як за президента, і ми врятуємо Ірландію разом. Ірландія має повністю впровадити міграційний пакт Є С до дванадцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Отже, між теперішнім часом і дванадцятим червням двадцять шостого року кілька законодавчих актів повинні бути ухвалені обома палатами Ерахтаса, а потім підписані президентом. Наступні президентські вибори мають відбутися до одинадцятого листопада двадцять п'ятого року. Хто ще виступить проти уряду та буде протидіяти цьому законопроекту? Будь-який інший кандидат, якого вони спробують висунути, не стане для них перешкодою, а я стану. Щоб уникнути непорозумінь, я також заявляю, як президент я винесу цей законопроект на референдум. Хоча я категорично проти цього пакту, ні я, ні уряд не маємо права ухвалювати таке рішення самостійно. Це вибір народу Ірландії. Завжди. Ось що таке справжня демократія. Мені також цікаво почути аргументи урядовців, чому вони так палко підтримують цей пакт. Я б хотів побачити дебати, а потім голосування. Такою буде майбутнє Ірландії зі мною, як з президентом. Усі громадяни Ірландії матимуть голос і вибір щодо свого майбутнього. Боже, благослови наш народ! Голосуйте за Макгрегора, щоб ваш голос було почуто. Сказав Конор. Заява Макгрегора щодо наміру стати президентом Ірландії без сумніву стала сенсацією. Проте варто пам'ятати, що цей хлопак, незважаючи на свої досягнення в спортивній арені, неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності, включаючи звинувачення у зґвалтуванні, і це може залишити слід на його політичній кар'єрі. Що ж до реального життя в Ірландії, країна демонструє значний економічний розвиток та стабільний рівень життя. За останніми даними, В В П Ірландії в дві тисячі двадцять четвертому році склав близько п'ятсот шістдесят мільярдів доларів С Ш А, і країна входить до числа найбагатших держав Європи. Це показує, що рівень економіки і життя в Ірландії на сьогоднішній день вважається високим, з ростом інвестицій та технологічних компаній. Тому, незважаючи на популярність Макгрегора та його спроби привернути увагу через піар-ходи та хайп, навряд чи здоровий глузд та громадянська свідомість ірландців дозволять зробити такий крок. Ірландія вже давно має стабільні політичні основи, і мешканці країни, ймовірно, не дозволять піару суперзірки затьмарити їхнє рішення. Скоріше за все, на президентських виборах здоровий глузд і прагматизм переважать над шаленими амбіціями Макгрегора. Колишній чемпіон світу Тоні Белью знову опинився у центрі уваги, цього разу з обурливою заявою. Тоні, як ніхто інший, не боїться висловлювати свою думку. І цього разу він заявив, що насправді є боксери, які були більш талановитими за Усика. І в першу чергу він вказав на британця Джеймса Дігейла, якого він вважає куди більш обдарованим за Олександра.
Усик був на висоті, без сумніву, але я маю сказати, що мій старий приятель Джеймс Дігейл був більш талановитим. Ми з ним були дуже близькі протягом усієї нашої кар'єри. Я спарингував з ним, коли ми обоє були аматорами, і також коли мені потрібні були жорсткі спаринги. Дігейл умів робити на рингу все, що завгодно. Він був не просто технічним бійцем, він був справжнім жорстким хлопцем, який міг вразити будь-кого своєю майстерністю та стилем. Його потенціал був неймовірним, заявив Белью. Дігейлу зараз тридцять дев'ять років, і він не боксує з лютого дві тисячі дев'ятнадцятого, коли востаннє програв Крісу Юбенгу-молодшому. Його рекорд в професіоналах складає двадцять дев'ять боїв, двадцять п'ять перемог, три програші та нічия. Він двічі був володарем титулу ай бі еф другій середній вазі до сімдесяти шести і двох кілограм. Також ставав золотим медалістом Олімпійських ігор в дві тисячі восьмому в Пекіні. Але на цьому його кар'єра і закінчилась у віці тридцяти чотирьох років. Кар'єра Олександра Усика є насправді однією з найвеличніших у сучасному боксі. Незважаючи на всі порівняння, не можна не визнати, що без його надзвичайного таланту він навряд чи досяг би таких висот. На думку багатьох фанатів і експертів, порівнювати Усика з Джеймсом Дігейлом та заявляти, що останній був талановитіший, виглядає, м'яко кажучи, некоректно. Усик – це не просто один із боксерів, це легенда, яку важко порівнювати з ким-небудь іншим у сучасному боксі. Тому в цьому випадку Тоні Белью не зовсім об'єктивно оцінює ситуацію. Світ боксу знову оживився захоплюючими заявами, і цього разу увага прикута до двох великих імен у надважкій вазі. Тренер володарю титулу ай бі еф у надважкій вазі Даніеля Дюбуа Дон Чарльз зробив гучну заяву, в якій підкреслив бажання його підопічного провести реванш з чемпіоном світу Олександром Усиком. Чарльз відверто розповів про незавершені справи між Дюбуа та Усиком, а також відзначив мужність українця, який не побоявся повернутися після бою в Польщі. Що б ви хотіли? Ви хочете реванш з Олександром Усиком чи бій з Джозефом Паркером? Що вам підказує серце? Так, я хочу реванш з Усиком. Якщо в мене буде така можливість, безумовно так. А хто б не захотів? Якби ситуація була зворотною, якби вони були на нашому місці, вони теж хотіли б цього. У нас незавершені справи з містером Усиком. Це ще з Польщі. Якщо це буде наступний бій, він справжній чоловік, бо багато хто не повертається на місце злочину. Ви чули, що він сам викликав Дюбуа? Так, я це чув. Усі чули. Тому ще раз, я віддаю йому належне, бо це справжня ознака мужності. Адже цей хлопець зробив усе. Він досяг у боксі всього, що можна. Усик один із найвеличніших бійців свого покоління. Незалежно від того, що станеться далі, він вже увійде в історію як один із найкращих. Це вражає, що він публічно заявив, що хоче ще два бої, чи не так? Не знаю, хто буде другим суперником, але він сказав, що хоче бій з Даніелом і ще з кимось.
Сказав Чарльз. У світі боксу завжди є місце для драматичних реваншів і несподіваних поворотів. Олександр Усик заслужив на бій, який зробить його втретє абсолютним чемпіоном світу. І навіть після поразки Дюбуа в Польщі тренер і сам боксер прагнуть реваншу. Багато хто з фанатів боксу з нетерпінням чекає, чи зможе Усик знову довести свою перевагу в поєдинку з Дюбуа. І що насправді чекає на цих двох великих спортсменів у майбутньому. Час покаже, але одне можна сказати точно: ця боротьба приверне увагу і захоплення фанатів боксу по всьому світу. Раніше Всесвітня боксерська організація W B O офіційно зобов'язала українського боксера Олександра Усика провести захист титулу. Суперником українця повинен був бути Джозеф Паркер. У сторін було тридцять днів, щоб домовитися про поєдинок. Олександр Усик неодноразово заявляв, що наступним його суперником він хоче саме Даніеля Дюбуа. Це рішення викликало багато запитань у боксерському світі, адже всім було відомо, що за правилами Усик повинен був провести поєдинок проти Джозефа Паркера. Але Олександр також апелював до Туркі Аль-Шейха, і, здається, це спрацювало. В одному з інтерв'ю він заявив, що якщо йому не організують бій з Дюбуа наступним, то можуть виникнути великі проблеми. Я хочу бій з Дюбуа, моя команда готова до цього. Людина, яка може організувати цей бій, це Туркі Аль-Шейх. Якщо ні, то у нас можуть бути великі проблеми. Він єдиний, хто може це зробити. Сказав Усик. Президент Всесвітньої боксерської організації W B O Густаво Олів'єрі вже заявив, що якщо Усик захоче, він може подати офіційне звернення до організації для відстрочки поєдинку з Паркером. Ми ухвалили рішення про проведення поєдинку Усик-Паркер, однак є можливість відкласти цю зустріч на пізнішу дату. Для цього команді українського чемпіона слід направити звернення про відстрочку. У такому разі комітет W B O ухвалить відповідне рішення. Прокоментував ситуацію Олів'єрі. Отже, команді Усика залишається написати заяву на відстрочку, з чим Олександр легко справиться. Адже як-не-як він вже доктор філософських наук в галузі права. І далі готуватися до бою з Даніелем, який, як раніше заявлялось, може пройти в цьому році на легендарному стадіоні Вемблі. Друзі, а як ви гадаєте, чи цікавий буде поєдинок Усика за абсолюта проти Дюбуа? Адже багато користувачів пишуть, що бій з Паркером мав би більшу інтригу. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!